Ну, коротше, люди працюють, у нашого логіста є мікрофон на ній, тому ми до неї одразу підійдемо і запитаємо в неї питання, які мене е, ну, цікавлять насправді найбільше за весь цей термін, скільки я знаю нашу Яну.
Треба грати.
І так, Яна, скажи нам, будь ласка, пішли, давай. Ми поняли, що ви це створюєте робочий вид.
Да, трішечки.
Е, люди, люди працюють в поті ліца, як то кажуть. Е, Ян, скажи нам, будь ласка, найбільше, що тобі подобається в роботі е, логістом? Ялинка в нас вже в офісі стоїть, <laughs> така трохи бідняга, бо ще вона ще не готова до новорічних свят.
Але не наряджена. Е, що мені подобається? Чесно скажу, мені подобається цей завершальний етап, коли я бачу, як у клієнтів збувається їх мрія, коли вони щасливі і отримують своє авто. Це прям кайф.
А що не подобається найбільше?
Е, не подобається найбільше, коли є трішки затримки по погрузці. Але вони бувають не часто, в певних е, штатах і певні моделі.
Ну, ти маєш на увазі затримку, коли в Європі а аукціонний майданчик машину довго не віддає, типу там, чи е, затримується доставщик, е, доставщик порту на аукціон затримується забрати автомобіль.
При погрузці. Е, Е, ну, частіше всього буває тільки затримка, коли перед вихідними ми оплачуємо, кошти на вихідних, звісно, не заходять, тому що не банківські дні, і це може трішки там день-два бути, так скажемо, затримок в плані викупу авто. А так в загальному все окей.
Я поняла. Угу, ну, це добре. І останнє моє питання. Три слова, які найчастіше від тебе звучать. Ну, клієнтам, або може ти там вдома сидиш, десь сама з собою говориш. Ну, типу, воно ж всяке буває в цьому житті, ми люди нормальні, все розуміємо.
Е, відправили, чекаємо, прибув. Ну, якщо по секрету, якщо по секрету, я вам скажу, відшкодуємо, <laughs> затримався. Ти що ще, Оль?
Не переживайте.
Е, перепрошую.
Да, ну насправді то все шутки, але ми це вставимо. Тому бажаємо всім гарного дня, логіст на зв'язку, B N C Auto Logistics на зв'язку.
Нам.
Ми працюємо і нам довіряють.
Нам довіряють.